Молодці наші україночки, які проживають в цьому місті Туррет-сюр-Лу. Та велика подяка всім, хто приїхав з інших міст, за те, що ви зробили такий гарний великий перформанс, який виявився одним з найкрасивіших на цьому святі. А ще ця велика платформа з нашими діточками розчулила там взагалі всіх французів. Тож дуже дякуємо всім за підтримку, і мерії, і місту, всім, хто приїжджав, купував українську їжу та іншу сувенірну продукцію, завдяки чому вони реально змогли зібрати значну суму для одного з її стабілізаційних медичних центрів на лінії фронту. І я пам'ятаю, як вони танцювали минулого року на цьому ж святі фіалок, коли йшов не просто дощ, а була дуже сильна злива. Але дівчата не здались і все одно танцювали на повну задля наших воїнів та щоб показати справжній непереможний дух українців. Як вони тоді сказали, що якщо і наші хлопці стоять на своїх позиціях та б'ються до кінця, то і ми не розмокнемо під цим дощем.